Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. З вами сьогодні Лара, і ми зараз будемо дивитися те, що я знайшла сьогодні. Сьогодні в мене прикраси будуть, але нові, ті, що ми ще не бачили. Я скажу так, що сьогодні в мене брендова прикраса, але я скажу тільки те, що це виробник Англія. Я не можу вам казати бренд. <clears throat> Кому, кого будуть питання, я ще не відкривала, дивіться. Зараз з вами будемо дивитися. Я не доста... я ще не відкривала і не... Отак, ага. Ага, новесенька, нова, така ще, дивіться, є підставочка, супер. Дивіться, дуже зручно зараз поставлю. Дуже зручно мені буде щось вам показати, дивіться. Ось така прикраса. Досить класна, я скажу вам так, якісна. Вона по якості дуже відрізняється. Ось така прикраса. Вона йшла, це її рідна коробочка. Вона зовсім нова, ця прикраса. І вона мені дуже сподобалась. Пишіть, як вам. Смаки дуже різні у всіх, але та дуже, ця дуже така якісна, дуже класна прикраса. Так вона виглядає. Мені вона навіть так, коли тримаєш в руці, я відчуваю, що вона дуже нереальна. Так, це виробник у нас Англія йде. І я зараз так вам і, і покажу, раз тут є така підставочка, але от така сьогодні ще мені попалась. Ну, мені дуже подобається. Я такі люблю. От така ще прикраса мені попалась, дівчата, дивіться. От така ще прикраса мені попалась. Дуже вона класна. Бачите? Мені, я такі, я дуже, я дуже різні люблю речі. Обручки люблю і маленькі, і дуже великі люблю обручки. Ох, тому таке. Кому що подобається, але я ношу дуже різні речі. Так, дивіться, які в мене ще сьогодні є прикраси. От така ще в мене прикраса. Дівчата, кому ще мене там питали, я напишу вам <clears throat> під, під відео Е, свій номер. Хтось мене щось питав, якісь були там до мене запитання. Вайбер пишіть мені, будь ласка, WhatsApp. Якщо вам вже <clears throat> дивіться, мені дуже подобається. Дуже така вона по-своєму класна. Чи це <clears throat> бісер дуже якісний, класний. Бачите, на літо вона дуже гарна, така прикраса в нас йде. Може, хто ще, ще хоче подивитися. Дивіться, яка ще отака класна. От дивіться, всі вони нові, новесенькі прям. Ви бачите, я отак вам покажу ще, щоб ви бачили, що воно прямо новесеньке таке. Може, не так воно світло падає, не дуже, але воно супер. Мені теж подобається іноді. Це <clears throat> потрібно дивитися, от які речі, речі дуже різні у всіх. От така ще прикраса. Теж така вона мені сподобалась по-своєму. Дивіться, тут зараз покажу вам. Тут воно отак, щоб ви бачили. Бачите, яка вона? Отака вона з камінцем. Отака ще прикраса, от така, дівчата. Дуже класно. Бачите? Дуже якісні. Всі вони дуже якісні, я скажу вам так. І що ще скажу вам? Дивіться, може комусь подобається, але я іноді люблю. Це чоловічі, скоріш за всього, але я іноді люблю на сорочки. Це, я закрию, це брендова прикраса, це Великобританія, це на сорочку запонки, бачите, які. Вони теж нові, ну це вінтаж, але бачите, який дуже гарний стан. Ви бачите? Я, іноді я люблю під сорочки. Я вдягаю, може хтось ще вдягає, дівчата, напишіть, будь ласка, але іноді буває, я люблю під якусь таку сорочку класну. Я люблю вдягати, я користуюсь. Бачите, от такі. Це Великобританія, це брендова реч. От таке, що ще хочу вам показати? Дівчата, може хтось збирає, бо це я просто взяла, але може комусь сподобається, може хтось колекціонує. Ви дивіться, які нереальні. Це які брошки нереальні. Ви бачите, новорічні. Теж вони йдуть у таких пакетиках.
Це Англія. Це виробництво Англії, це Англія. Вони йшли, тут опис вони мають свій. Кожна. Бачите, ще отака є ялинка. Може, хтось збирає, дівчата. Я їх взяла тільки тому, що вони дуже, я таких не бачила ще. Рід, дуже рідкісні. Може, хтось з вас збирає. Дивіться. Бо ці я взяла, може, комусь просто сподобаються. А може, комусь колекцію, хтось колекціонує. Пишіть теж мені. І, дівчата, дивіться, ще яка. А це, ну, я дуже довго дивилась, дивіться, це теж брошка. Така вона, дивіться, отака. Вона гарнюня, зараз, може, я вам отак її покажу. І буде вам так зручніше, хочу якось. Отак, дівчата, дивіться. І отак. Яка вона нереальна, яка вона класна, теж рідка, дуже рідкісна, я не бачила таких. Це теж брош. Отака реч ще мені попалась, дівчатки. Бачите, вона в дуже-дуже гарному стані. Це вінтажна реч, колекційна реч, може, хтось колекціонує. Такі речі сьогодні я знайшла. Кому подобається, пишіть коментарі, ставте подобайки, підписуйтесь на мої канали. Дівчата, хлопці, будемо дивитися різні речі цікаві, ті, що попадаються. А це, може, комусь ще раз покажу, може, сподобається. Може, хтось колекціонує. Дуже рідкісні речі. Дивіться, новесенькі. Нові, але такі вони нові, стан нових речей. І опис мають, опис навіть мають свій. В кожному пакетикі вони тут були, мають опис свій. Отаке, що це, що виробник це Англія, це, мені кажеться, ручна робота. Не показую я вам. Це просто ручна робота, це вінтаж, це старовина. Але ви бачите, які вони, вони класні. От навіть так можна побачити, що вони навіть лаковані, новесенькі, дівчатка. Дивіться, такі гарнюнькі. І, і цю ще, ой, я так обережно, бо я відкрила застібку, щоб я не пошкодила собі руку. Так, отак. Дивіться, яка гарна, така класнюча. Теж я не збираю.
Дивіться, яка класна. Може, хтось з вас збирає, дівчат. Такі... <clears throat> Дуже дякую, що сьогодні ми з вами були о п'ятій разом. Приходьте на мій, на мій канал. А в мене сьогодні все. До побачення, до нової зустрічі.